Мене звати Катя, це мій син Андрій, Софійка. Початку повномасштабного вторгнення наше село в окупації. Ми навіть не встигли заправитись, розвернулись, москалі вже стояли і просто стріляли на Василівку. Який у нас був тато?
Заботливий.
Перший день війни, мені це було 6 ранку чи 5, я вже не пам'ятаю, позвонила мого чоловіка мама, розбудила і каже: Катя, війна. Я не повірила, кажу, як? Не може такого бути. Ми бачимо, їде техніка, то вже їхала наша техніка, вже чи відступлення, чи вона наоборот на кращі позиції вони виходили. Я кажу, ми навіть не встигли заправитись, розвернулись, поїхали до дітей швидко, і вже в 10 чи 11 годині вечора у нас не в городах, так кілометр півтора, Ясна Поляна, там село є. Вони, москалі вже стояли і просто стріляли на Василівку. Ми 8 місяців пробули в окупації, боялися виїжджати, бо обстрілювали колони. Дуже страшно у нас. Ми прийняли рішення виїхати з окупації, виїхали. Ми приїхали сюди, він місяць побув в Лужанах, зараз ми знаходимося. І він вирішив, що піду в воєнкомат, він сам, без того, щоб його туди хтось гукав чи ще щось. Прийшов, каже, я йду воювати, я не буду ховатися за жіночими юбками, ти навіть мені нічого не кажи, тому що мені потрібно захищати свою землю і відбити з нашого села окупанта. Він загинув 3 грудня, ми його поховали. Це для нас велика втрата, тому що мій чоловік був люблячий, заботливий, да? Який у нас був тато?
Заботливий.
А ще який? Саме кращий, да?